Всім привіт! З вами <clears throat> Геймер Кукисик, і сьогодні ми будемо грати у Minecraft з цим модом знов з Люкпером. Люкпер, сіль, а де твій скін? За що? Лови! Ну, поки вас не було, ми з Люкпером побудували тут забор. Залишилося лише завести всіх тварин сюди. Ну, новель. А ще в нас тут зараз броненосець з'явився. Він взагалі ні за чому не льда. Він нам не потрібен. Та жорт він нам потрібен. Давай, Люкпер, проштовхуй всіх тварин. Проштовхуй. Це вже всі? Це будовель. Оль, закривай. Оп. Зараз треба знайти. А тут немає виходу. Я точно казав, можу вельти собі. Карта. Подивимось. Ну, нахуй нам ця карта. Ладно. Зараз потрібно мені вибратись звідси. Головне, щоб не вистрибнув козлик. Що робиш? Давно, давно все дивитись. Козлик цілує овечу попку. Геніально. О, свинка. Люк перед взагалі-то в тебе морква. Дай мені моркву. Морквочка. Свиночка, я тобі маю морквочку. Іди за нами. Тільки вас тут. Це потрібно знову пробувати вилізти. Давай. Ні, курка. Якщо вилізеш, я тобі дам. Так, погано. Давай, давайте. Всі. Оп, скоро, скоро. Ня! Люкпер, рятуй. Вибігла курочка. Закинь її сюди.
Вибрав. Оп. Бери. Там що є скриня? Що нас лутай? О! Файно. Так. У! Це нам файно дуже. Факели, yes! Ого, ти куди вистрибнув? Хочеш тобі получити собі кам'яним кайлом по голові? А вас тут що, двоє? Віктору сподобається цей подарунок. Лови аптечку. Люкпер, бери. Нова фаза зараз буде. Справедливо. Зламай цей бедрок. Я його зламаю. Бедрок вже неможливо зламати. Ну ладно. Сидить грибна корова. Тут що, мільйон? Ого. Yes. Паркани? Це що таке? Забор. Тут буде залізо. Тут буде вугілля, ми нарешті зможемо. В смысле мідь? А в мене все в ресурсах. Та скриня. Це тут, а не взагалі то тут невідомо що. Це залізо просто. Я зрозумів, тут зараз буде щось дуже круте. Впевнений, мені це сподобається. Я впевнений, що це якась тварина. Скриня. Яка скриня? А! Ого. Файний раз. Так собі. У нас ферма. Разу перестав будувати. То ферма це потрібно. Це зомбі. Зомбі. Зомбі кусають нас. Я йду робити нам мечі.
В мене нема палок. Робити палки. Так. Два меча. Лови. На спавні зараз меч. То крило зараз зламається, я впевнений. Така ось вроде. Зробити. Файно. Скриня, що там? А, вугілля. Це потрібно люк вперед. Таким займається. Обідно, не спавняться моби нові. Ладно, не обідно, це дуже круто. Ай. Кольчуга. Круто, конечно. Ну, конечно, круто. Але нащо зараз? Коза. Ха-ха-ха. Це дуже смішно. Свинка? Прикольно. У нас забори розміром 2 кілометри там. Тепер ще свинка. Дякую, minecraft. Ти найкращий в світі. Наривайся. Зомбі. Фу-фу. Ого. Там діло ряд в руках зомбі. Люкпер б'ється кулаками. Справжній воїн. Яку кірку? Не кірку, а мотигу. Это мотигу. Мотига. Ми маємо відро води. Тут у мене немає. Тут скриня, походу. Це для квітів. Але немає. О, тут для грасля. Файно. Це тут потрібно зробити посередині таку лямку для води. Оп. Люкпер в нас зараз буде. Порядка, файно. Це хто тут? А, козлик наш. Козлик наш скакуночок. Ай.
Дерево. А, то один рази. А! Треба щось посадити. То точно посаду. Посаджу. Це нам такий необхідний матеріал. Необхідний. О, є щит. Воно надіти. Морква лише одна. Люк все витратив. Так. То в мою грядку. О. Три. Это, оп. Оп. Ні, свинка, ти куди? Тебе ми зараз заведемо. Ходи за мною, свиночка моя. О, ні. Люкпер, мені потрібна твоя допомога. У мене екстрена ситуація. Екстрена ситуація. Говорю, екстрена ситуація. О, а ось і курочка. Точно, курочка це разом із свинями. О, придумав. Зроблю дещо для зручності. Ну, тут постав. Замість чого поставити замість кольчуги? Курочка, курочка, кут-кудак, кут-кудак, кут-кудак. Молодець. Молодець мій. Молодець мій. Хорошенька. Ой. Оп. Ай. О, лук і стріли. Правильно. Тут немає що робити. Зараз треба тут посадити. Якраз місце. Це що? Арбуза. А це чого? Буряка. Буряка можу посадити. Ладно, посаджу все. Залізне кайло, файно. Вау, яке воно швидке. Це виживання ще не бачив залізного кайла ніколи. Оп. Дуже ляс. Рівно.
Ну, я краще все-таки буду користуватися кам'яним, щоб зекономити і могти ламати багато діамантів, якщо вони, звісно, заспавняться. Тут гарбуз. Гарбуза ми насадимо тут. Тут насадимо буряк. Скелет. Напав. Бувалі, бувалі. Головне, треба буде у нашої грибної корови взяти. Я не знаю, як це називається. Напевно, точно це ж молочна каша називається в Майнкрафті. Дуже геніальна назва. Із корови грибна каша. Зараз посадимо тут гарбузи. Але потрібно тут зробити місце, щоб гарбузи могли спавнитись. Дам-дам-дам. Тепер їх можна садити. Такі малесенькі. Швидко цікаві. Затоптав. А-ля-ля. Затоптав. Гляньте, нічого не затопчено ще. Більше нічого не затопчено. Скелет. Ну, що на, що на? Люкапер, тобі не добре? Що там, що там? Що там було спально? Ай! Картопля, вона зволя. Ферма картоплі. Що таке? Що таке? Ну, це все для Люкпера. Потрібно. Буде. Коза. Коза застрибнула разом до всіх тварин щойно. Щось холодно якось сильно. Оп, мисочка. Беремо їсти у грибної корови. Чи на кашу. Пашка не відновлюється.
Зараз буде пранк. Пів! Я не знав, що в тебе мало хп. Sorry. Ферма, ну ферма маленька тут. Склад також маленький. А двері. Не буду коментувати. Я не буду це коментувати. О, о. О, нагрудник залізний. Броненосець, ти нащо заліз до свиней? Броненосець, ти що, свиня? Виходить, що броненосець це свиня. Броненосець це свині. Кози що досі ходять в нас. Погано. В бочці щось є. А, в бочці також не потрібно. То тут там ще не потрібно. Питання, що це таке? А паростки можна собі вирощувати. Це не можна ставити. Полежника можемо поставити трохи. Картоплю ні. Пшеницю ні. Цікаво, що поставити може туди. А можна. І землю не можна. Нема що поставити. Час. Скринька. Ай, це було в скринці. Моя. Мій шолом. Коза. Ні, не топчи, не топчи. Ні. Коза затоптала. Люк пер. Саль, йди сюди. Ти потоптав. Ти розтоптав нам грядку. Все. Мінус ти. Навіки. Тобі хана. Тобі не видно мене бачити. Як? Та перестань вже. Зараз сейчас собі все кайлом. Мінус. Тепер вже можна назад садити. А що я потоптав? То чи нічого, на що ми <clears throat> люк паркянув? Що? Ну. По логіці тут морква. А тут картопля.
В мене виявляється полсет. Ага. Тепер я цілий алмазник. Пів. Люк, передивись. Твій дружбанчик. Ти з ним друг найкращий. Залізо файно. Агов, не топчи нам огород. Валим, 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 зараз нападуть. За пранк. Буду собі не пранк зараз нападуть. Відро води, відро лави. Не нападайте. Не надо нападати. Не надо нападати. Тата, не розливайте лаву. Тата, не надо, тата. Я вам не дам розлити на мене. Розливали лаву в нас. А ти де? Ти де зник? Галім. А на цьому ця серія <clears throat> закінчується. З вами був Ельмер Кукесик і Люкпер. Не то. Всім па-па!